Витягуємо. Раки живі, які знаходяться в даних раколовках, будуть випущені, перераховані і випущені в природні середовище, а також риба, якщо є.
Вчора, 3 вересня, інспектори Полтавського рибоохоронного патруля очистили акваторію Кам'янського водосховища від заборонених знарядь лову, а саме вилучили з водойми 13 безгосподарських раколовок. Понад 200 річкових раків було врятовано від браконьєрських сіток. 193 раки були повернуті до природного середовища в живому та неушкодженому стані, чим попереджено їхню загибель та нанесення збитків рибному господарству України на загальну суму понад 643 тисячі гривень. Рибпатрульними складено акти виявлення та вилучення майна, власник або власники якого не встановлені. Також рибоохоронці нагадують про заборону вилову раків на Полтавщині до 30 вересня. Головна мета заборони – захистити членистоногих у період їхньої другої линьки, під час якої вони найбільш вразливі.